У Стрию відбудеться соціальний фестиваль «Лютин». Свято відбудеться дев'ятнадцятого травня на центральному пляжі біля ресторану «Козацький двір». Для дітей проведуть цікаві майстер-класи та козацькі забави. Маленькі стрияни зможуть приготувати та скуштувати куліш і покататися на конях. У фестивалі візьмуть участь близько двохсот дітей із закладів соціального спрямування Стрийщини, Жидачівщини та Львова. До Стрия завітають учасники телевізійного центру «Кадрики» під керівництвом Ірини Венгрін-Климович. Вони організують для дітей концертну програму. Організаторами заходу є громадська організація «Самі» за підтримки управління сім'ї та молоді Львівської обласної державної адміністрації, Львівської обласної та Стрийської міської рад. Мета фестивалю – стимулювання інтеграції дітей з особливими потребами та дітей-сиріт у суспільство. Закінчиться фестиваль концертом на стадіоні «Сокіл» за участі гуртів «Мері», «Диким серцем» та «Шосте чуття». Завітають на фестивалі виконавці такі як Джекоб Адамс, Наталія Ціхоцька та інші. Початок концерту о вісімнадцятій тридцять.
дев'ятнадцятого травня в місті Стрий на центральному пляжі коло ресторану «Козацький двір» пройде соціальний фестиваль «Лютин» для дітей з особливими потребами та дітей-сиріт. Після чого о вісімнадцятій тридцять на стадіоні «Сокіл» пройде концерт. Під час фестивалю діти будуть, для дітей будуть проведені майстер-класи та спортивні змагання. У разі, якщо я так бачу по прогнозу погоди, що може бути непогода, ну так як ми зараз дивилися, то ми привеземо велику величезну палатку, таку казарму палатку, щоб фактично, якщо буде дощ, щоб діти мали де сховатися.